Кілька місяців тому у селі Біла Криниця на Буковині сталася низка крадіжок із будинків.
Когда уже вызвали милицию сюда, это было тридцатого декабря, пострадавшая была у нас э, Ксения Большакова, она даже сразу не сообразила, что у нее пропали иконы. Она увидела выбитые, э, как бы, ну, открытые двери.
Тутешнє село – духовний центр старообрядництва. Усього тут мешкає до сотні людей, які дотримуються релігійних канонів старовірів. У трьох храмах села, два із яких є національними пам'ятками архітектури, віками зберігається духовна спадщина старообрядців. Недобре тутешні мешканці запідозрили, коли у крадіжках звинуватили церковнослужителя.
В ходе следствия уже было установлено, что кражи совершал э, Пентескул Тарас, он же является священносцем у нас э, в нашей, э, при нашей церкви. Начали действительно бить в колокола, потому что так как он попался на кражах, и причем э, официально зафиксировано пять было, э, у него были ключи, э, со слов отца Сергия, от всех трех храмов, э, два из которых являются памятниками архитектуры национального значения.
Поки тривало слідство, у районі створили комісію, щоб перевірити наявність усіх предметів історично-духовної спадщини. Порівнювати дані, кажуть представники комісії, довелося з актом ще дві тисячі першого року. Відтоді жодних інспекцій не було.
Робочі групи протягом двох днів ми проводили ін- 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 інвентаризацію. Е, Було виявлено, що за, за висновками, за результатами висновками нашої робочої групи це було е, приблизно сімдесят сім найменувань, е, яких вже не, немає. З них є ікони, це ікони від чотирнадцятого-сімнадцятого століття. Лише у нас тільки один акт, який проводився у дві тисячі першому році. До дві тисячі першого року ніхто не проводив, із дві тисячі першого року, рахуйте, вже п'ятнадцять років теж ніхто не проводив. Згідно закону України про охорону культурної спадщини, це має би бути би проводитися кожен рік.
Белая Криница является э, духовным центром старообрядчества, потому что э, здесь село было образовано еще с тысяча семьсот восемьдесят четвёртого года. Это оно было еще образовано при Австрии. Были переданы вот ценности и намоленные эти иконы, и книги, которые, ну, они как в духовном плане, они, ну, они бесценны, их нельзя как-то вот оценить.
Після цього білокриничани розділились. Одні вважають, церковнослужитель Тарас не міг діяти самотужки, натякаючи на причетність до справи і настоятеля одного із храмів, звідки найбільше щезло раритетів, отця Сергія.
Почему а, давали ключи Тарасу? Его сюда привезли к нам а, уже как бы из специнтерната, он имеет э, психические отклонения. Конечно, говорю, проще взять такого, который ненормальный, потому что я здесь уже живу не первый год. И, э, ну, честно вам скажу, те, которые кто-либо что-то понимает, и когда что-либо говорили действительно отцу Сергию, вот спрашивали, почему так, а не по-другому, ну, почему-то потом резко они либо уезжали из села, либо их, ну вот, они в церковь больше не ходили.
Учасник АТО та мешканець села Віталій звинувачує не лише нинішнього настоятеля, а й його попередників.
І ця спадщина, вона, в общем-то, осталась бесконтрольной.
Вот. Ее цинично разворовывали. Здесь же ценности, во-первых, большие. Вот. Села практически нет. И, в общем-то, чтобы оно жило, в общем-то, они не были заинтересованы. Ну, а я, так как э, я здесь тоже служил, вот, и, как сказать, был репрессированный. Вот. Вот за то, что я написал обоим митрополитам сначала. Нужно было, может быть, э, к властям сначала обращаться.
Місцеві бабусі ж віддано підтримують настоятеля отця Сергія.
Я знаю, кто это благословил эти иконы взять, но это батюшка не виноват. Нет, батюшка при этом не виноват.
А звідки ви знаєте, хто?
Ну, не скажу, все, не скажу. Все, я одна живу, мне не надо это говорить.
А чого боїтеся? Що таке?
Ничего. Я одна живу, знаете. Все, не скажу ничего больше. Все. А батюшка ни при чем тут. Ни при чем, ни в иконах, ничего батюшка ни при чем.
Днями у селі провели церковні збори за участю вищого керівництва Старообрядницької церкви. Результатом стало лише відсторонення настоятеля від проведення богослужінь у Білій Криниці.
Те, которые приехали, они были в основном настроены э, закончить дело таким так называемым миром. Вот, все простим, поймем и продолжаем дальше, но уже будем мириться там с этим и так далее. Хочу обратить внимание, что священник, который здесь был, гражданин России, вот, и священник, который приехал его поддержать, тоже гражданин России, вот, которые уже здесь живут э, в Украине уже более пятнадцати лет и не принимают гражданство.
Отця Сергія удома ми не застали, прокоментувала події його дружина. Матушка Єлена звинувачення вважає голослівними. Мовляв, ані вона, ні її чоловік зникнення раритетів не помітили.
Но нам не дали на руки никакого акта. То есть не дали акта ни священнику, не дали ни старосте, не дали ни нашему архиепископу Савватию. То есть мы реально... И церкви у нас опечатанные. То есть мы не можем даже посмотреть, действительно ли нет тех икон, которые написала комиссия.
Що обшук у вас проводили, це правда?
Да, обшук у нас был. Ничего не нашли.
Підтвердила жінка російське громадянство.
Да, у нас российское гражданство, но мы тут уже живем тринадцать лет. У нас бессрочный вид на жительство.
Ну, не хотіли прийняти українське.
Да вроде нам еще особо и не предлагают.
Правоохоронці підтвердили, хоч провели розслідування, церковнослужитель Тарас Пінтескул на свободі, бо не осудний згідно із психіатричною експертизою. А щодо зникнення ікони з храмів розпочали кримінальне провадження. Тим часом представники районної комісії попрохали в обласного управління культури організувати приїзд експертів до Білої Криниці. Бо огляд робили лише візуальний, тепер потрібно підтвердити оригінальність предметів, які залишились, та, кажуть, врятувати цінності, які ще є. Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.